Вітаю, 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 мої шановні, мої шановні. І нарешті, нарешті дійшли в мене, так би мовити, ручки до того, щоб озвучити це відео. Показую вам зараз сонячний, гарний, свіжий день. І в той самий час а, за вікном у мене йде дощ, неймовірний такий тропічний лівіняка. А я в цьому відео знову вас запрошую до кафешечки, точніше до закладу французького, в якому ми вже з вами були. Але я обіцяла, що ми обов'язково сюди ще раз повернемося і зробимо більш-більш-більш детальний огляд. Так, це відео стареньке, воно довго лежало. Зараз я просто переглядаю, як ви бачите на відео, меню, що нам там пропонують. До речі, хто куштував дубайський шоколад, вже, мабуть, всі куштували, я також. І кому він дійсно подобається, тому що я не в восторгі, не в захваті. От, а я, знаєте, що вишукувала? Я вишукувала мадлен. І така я була рада, що знайшла ту мадлен. А, хотілося, звісно, ще шпинач якийсь пай, а тобто пиріг зі шпинатом, але перевагу все ж таки я віддала мадленці, і я приїхала сюди не скільки поїсти і попити, а скільки просто позаглядати, порозглядати, познімати, але все ж таки хоча б мінімальне замовлення я мала на той момент зробити. Зробила мадлен і, здається, макіато. макіато. Спойлер, забігаючи наперед, скажу, що моєму розчаруванню просто не було кінця і краю. Кінця і краю, що стосується до свого замовлення і до смакових якостей. Це було все, що завгодно, але не класична мадлен. І то було все, що завгодно, але не макіято. Ну, так вийшло. А це я вам просто показую, який взагалі асортимент, яке меню і що пропонує цей е, заклад на сніданки, на ланч. Він, до речі, працює до пів на п'ятої чи до п'ятої, вже не пригадаю. Раніше я пам'ятаю, що працював до четвертої години вечора, тобто вечері тут не подають, ввечері він не працює. Але все ж таки, не дивлячись на це, винна карта є. Тобто алкоголь пропонується. І це саме, ну, здебільшого понятно, да, що це буде французьке вино. А, різні салати, різні круасани, і все це з величезною кількістю маргарина та олії.
Чесно сказати, що це прям ідентична, ідентична французька кухня, якщо ви там більш-менш з нею знайомі. Це, знаєте, я скажу так, це більше по мотивам, для того, щоб задовільнити смакові рецептори, в першу чергу, людей, локалів. А, тобто тих, хто проживає в цьому місті, в цій країні. А що ж до прибульців, до відвідувачів з інших країн, зокрема з Європи до французів, це більше, знаєте, ну, хто зголоднів і захотів отримати часточку, так би мовити, чогось рідненького. Ну, це ж так само, як, наприклад, заклади якоїсь азійської кухні, чи тієї ж китайської, тайської, малазійської, бірманської і так далі, і так далі, японської, наприклад, в Україні чи в інших країнах Європи. Ви розумієте, що якщо ви жили, да, чи довго, ну, подорожували, багато подорожували країнами Азії, ви ж розумієте, ви ж, звісно, куштували азійські страви, і потім, коли ви повернулися на батьківщину чи в якусь іншу європейську країну, ви побачили: о, я хочу сьогодні поїсти китайських страв, китайську кухню, да, китайську. І ви приходите і розумієте, що хм, ну це щось не те, звісно, але, але саме так, це я знімаю всі ці сертифікати, регалії, це все, щоб ви розуміли, що це не хухри-мухри, що тут дійсно все cordon bleu і е, кваліфікація е, шеф-повара і, ну, самого господаря і шеф-повара е, досить висока, що він має таку не просто класичну, а дуже круту освіту, а саме в своєї галузі. Да? Якщо ми балакаємо про а, кухарів, шеф-кухарів. Так от, так от, і ми помічали, коли ми е, куштували, наприклад, ту ж китайську їжу не в Китаї, в дев'яносто відсотків випадків, да, нам здавалося, що у нас вона навіть смачніше, ніж в тому Китаї. Ну, кому як, але е, здебільшого, скільки балакаю з людьми, да, скільки е, читаю відгуків е, в інтернетах, та й по собі помічаю, що так буває. Наприклад, корейська їжа мені смакувала найбільше, ви не повірите, в Малайзії в Петроносах. От. Тайська їжа мені здавалася просто найсмачнішою. Також вам буде, мабуть, дивно, але чомусь в Італії і чомусь навіть е, в Чорногорії, е, ну, Монтенегро. От. А японська їжа, мені здається, найсмачнішою це саме в Україні.
От. І це дивно, а в той самий час ти розумієш, що як не крути, не верти, але це все буде по мотивах. Тобто, якщо відкривається заклад якоїсь кухні в іншій країні, не в рідній країні, да, то він має бути адаптованим до смакових рецепторів і вподобань людей, які проживають в цій країні. Тобто задовільняти їх вимоги і їх потреби. Так, це я. Вітаю. Раптом хтось скучив за Шопотихою, але це вже, я нагадую, стареньке відео. Мене зачіска зараз інша. Так, психанула, психанула і відрізала свої довгі, прекрасні густі коси, але на те були ем, свої причини і своє мотивування, свої мотив... своя мотивація, свої думки. І, так би мовити, хоча і кажуть, що волосся жінку прикрашає, особливо довге волосся. Я, знаєте, можу і посперечатися, тому що а, кожному своє пасує. А, да-да, але така все ж таки, я вважаю, що Shopotykha тут цікава, цікава, інтересна. От, да. І колір мені, тоді, коли був саме цей а, ну, колір такий натуральний, мене він неймовірно вибішував, мені він не подобався, мені він здавався таким сірим, таким якимось мишинним, знаєте. От. А потім, от зараз приглядаю вже, скільки місяців е, пройшло, да, і я вже там більше десяти разів поміняла і відтінки, і колір волосся, і форму зачіски, стрижки, да? І десь волосся підросло, десь там все, чубчика відросло. І що я можу сказати? Я оце дивлюся, думаю, оу, а не такий вже й поганий був колір, слухайте, він був дійсно непоганий, він був цікавий, досить цікавий. От, і зараз давайте ще подивимося, що тут такі, знаєте, є фотозони, цікавенькі такі локації. Ну, для краси використовується, так, для ознайомлення, і щоб, так би мовити, відвідувачі. Скільки я вже разів сказала оцю фразу, таку недолугу, так би мовити, так би мовити, порахуйте, будь ласка. От. Це щоб зацікавити і трошечки розважити відвідувачів, коли вони а, очікують на своє замовлення. І якщо, наприклад, хтось прийшов один або з кимось, але розмова не клеїться, і хочеться, знаєте, якось скоротати час приємно. Так, це кордон брю, блю, брю, <laughs> блю.
Ну, ви зрозуміли, хто так чи інакше а, цікавиться взагалі м, закладами, а, рестораторством, а, цим всім бізнесом, готельно-ресторанним бізнесом, а, той розуміє, що це таке. Зараз я хочу зробити огляд вбиральні, бо це, а, хто дивиться не вперше мене, хто дивився попереднє відео, той знає, як я люблю робити огляди вбиралень, тому що я вважаю, що це одне з найголовніших, найголовніший показник того, як заклад, як господар, власник відноситься до своїх відвідувачів. Ну, такое, знаєте, інше тут на думку і не приходить. Тут приходить тільки, ну, такое, такое. От, якось, якось. Немає жодного кондиціонера, і коли, наприклад, спекотний день, то, то самі розумієте, може і підванювати. Ви самі все побачили, я навіть не знаю, що додати, тому що тут немає нічого додати. Так, це я поставила телефончика, приготувала оцих всяких різних спреїв, щоб потім обробити, обробити, <laughs> да, телефончик. А, до речі, я сподіваюся, що в цьому відео буде нормальний звук, що він не буде лажати, як це було, на жаль, в попередньому відео. Хоча я ем, перед тим, як завантажувати на YouTube, я перевірила, я перевірила декілька разів і з телефона, і з MacBook, але чомусь, коли завантажила, вивантажилося вже відео, а, чомусь в попередньому відео, да, звук був не айс, і навіть мене дратував, тому я вибачаю за таке непорозуміння. Так, мені це не сподобалось, але видаляти відео, переробляти і перезавантажувати немає в цьому сенсу, тому що YouTube тоді просто не надасть взагалі ніяких переглядів. Ну, ви самі побачили, яка вбиральня. Тобто, одним словом, ніяка, ніяка. І це таке, знаєте, такий хвалений заклад, такий розпіарений заклад. І вбиральня не туди, не сюди, але є надія, що, можливо, вони перероблять колись. Єдине, що дійсно заслуговує уваги, там потім покажу трошечки далі, в них є. Отут от мені взагалі нагадує ця локація, знаєте, як мультик японський про піднесених примарами. Так, і мені ще подобається оце таке, знаєте, як коридорчик, оцей, оцей такий, який веде від вбиральні з парковкою. Тут ще є На вулиці розташування така, це не альтанка, це просто от на вулиці розташування, тут здебільшого ввечері сидять, але я не знаю, як тут ввечері сидіти, тому що поряд через паркан йде річка, протікає річка. Я думаю, що тут буде багато просто ввечері, ну, москітів, хоча я ж нагадую, що вони не працюють до пізнього вечора, тобто десь біля п'ятої вже воно все зачинено. Воно вже зачинено, вечері не подають. Так от, потім я вам покажу, що мені дійсно дуже сподобалося, це те, що тут є, вони вирощують свій виноград. Я не знаю, там, здається, він ще не плодоносить, ну, це на майбутнє, мабуть. Мабуть, вони мають за плани, господар і там хто ще а, мають за плани а, робити домашнє вино. Макіято. І оце дві мадлени, яка, ну, знаєте, то все, що було завгодно, але не мадлен. Я не відчула того бажаного, того е, смаку, який, на який я сподівалася. Тобто таке враження, що, знаєте, е, я єдина за всі роки існування цього закладу, у мене склалося враження, що тільки я замовила цей мадлен. Але ж нагадую, що в меню, ви пам'ятаєте, да? Ви бачили, ви бачили, що воно ну, є в наявності в меню. І щодо макіято, мені здається, що о, кавомашинка має погані фільтри і оце, як його називають, осадок, чи що воно? Так, да, я завжди витираю, витираю прибори. Завжди витираю, роздивляюся, розглядаю, не аби яку увагу я приділяю саме приборам. Я знаю, що мадлени так не їдять. Не треба тут, знаєте, <laughs> мене поправляти і якось сказати, ну хто ж так їсть мадленку? Ну хто ж так їсть мадленку? Так їсть мадленку ваша шопотиха. От, і бачите по обличчю розчарування. Каву все ж таки допила, але для макіята вона не така міцна, як мала бути. Ну що ж, ну що ж, отаке у нас получилося відео, такий огляд. І скажемо до побачення, можливо, ще й третій раз я сюди повернусь. О, оця суконька, я ж її викинула, <laughs> я ж її викинула. Не знаю, чому, вона мені чомусь так нагадує, знаєте, із серії суконьок е, «Прощавай молодість». Вона мене чогось так передратувала, а зараз це подивилася на відео. О, наче й нічого. Так, троянда. Намагалася я відчути аромат троянд, не відчула. І зараз вже ми йдемо на парковку, але перед цим подивіться от про виноград, виноградна лоза, про яку я вам розповідала. А, шановні, дуже дякую за увагу, за перегляд. Обов'язково натисніть вподобання, підпишіться і до зустрічі в наступному відео.